Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і я хочу дати вам декілька вправ і в цьому тренуванні, яке буде спонукати попрацювати класно м'язи ваших сідничок, щоб їх привести в тонус, підтягнути, і ви зможете додавати цю рутину до своїх тренувань, а також додавати е, за надібністю додаткове навантаження і працювати вдома над тим, щоб формувати ваші сідниці. Ми з вами підемо е, зараз за таймером, у нас буде лише три вправи, але одну ми повторимо на дві сторони, і ми зробимо кожну вправу по три повтори, по сорок п'ять секунд з п'ятнадцятисекундною перервою. Чому по три повтори? Коли ви працюєте над певними м'язами саме для їх укріплення і збільшення об'єму, вам потрібно напрацьовувати не а, швидкістю, да, а якістю і повтореннями. І робити це поступово потім в прогресі. Тобто ви поступово можете додавати або вагу, або кількість повторів, або а, додавати проміжки часу. Отже, перша вправа, яку ми будемо робити, вона нам буде потрібна і для розігріву, це буде присідання і відхиляємо таз назад. Таким чином ми активуємо наші сідниці. Присідаємо, нахил. Присід, нахил. Нам потрібно, щоб наші сідничні м'язи розігрілися і розтягнулися. І потім ми додамо декілька вправ, які вже попрацюють саме над зміцненням цих м'язів. Чудово. Зараз я повернуся іншою стороною, щоб вам класно було видно все, що я роблю. Повторюємо три рази одну і те саму вправу. Приготувалися. Присід до дев'яноста градусів, нахил. Присід, нахил. Присід до дев'яноста, нахил. Ми відтягуємо сідниці назад, руки з'єднуємо біля вух. Ви маєте відчути, як у вас розтягується задня поверхня стегна і сідниці разом з цим.
Чудово. І ще покажу. Обличчям до вас. Також, коли ми присідаємо, коліні, коліна в нас не звужуються, завжди ширше. Присіли, коліни розводимо для стабільності, для того, щоб їх не травмувати. Вже зараз ви можете відчути, що працюють у вас сідниці. Так, супер. Наступна вправа. Ми робимо на одну сторону. Отже, ми виставляємо ногу, і ми зараз будемо нахилятися. Ще раз. Нахилятися. Ця нога трошечки згинається, коліна в нас разом, і ми від, відводимо сідницю назад, не поспішаючи. Ми тут будемо чередувати, але на кожну ногу, на кожну сторону ми повторимо по три рази. Саме так потрібно працювати, коли акцент є на збільшення об'єму. Тут ви можете додавати, наприклад, ми зараз міняємо сторону, додавати, наприклад, гантельку, і можете те саме робити з додатковою вагою, да, можна двома руками, але краще однією, да, буде приблизно ось таким чином. Добре в нас розтягується сідниця. Це ви можете робити вдома, ви можете замість гантелі взяти пляшечку з водою, але, як я кажу, що робити потрібно це в прогресі. Тобто ви розпочинаєте робити цей комплекс І, наприклад, робите його два тижні, десь два-три рази на тиждень. Додаєте до своїх тренувань. Потім ви після цього додаєте, наприклад, пляшку з водою або гантельку і продовжуєте знову. Потім ви можете додати довший час або працювати на повтори. Ви можете також зробити по десять-дванадцять повторів на кожну сторону і піднімати повтори, або збільшувати кола. І таким чином попрацювати місяці три. І так, дійсно, якщо ми говоримо про роботу по збільшенню м'язів, по об'єму, то це кропотлива робота, така рутина, яку потрібно робити регулярно, додавати також харчування. Так, ще в нас по одному повтору. Додавати харчування. Харчування – це ваш білок, який дуже необхідно додавати, коли ви саме працюєте над збільшенням об'ємів. Білок взагалі нам дуже потрібен, я не перестану говорити про це, що треба за ним слідкувати, щоб у вас він був щодня, ваша норма, краще в кожен прийом їжі слідкувати, щоб у вас був білочок, інакше хана вашим м'язам. Якщо хана вашим м'язам, і особливо у віці, якщо ви не працюєте над м'язами тридцять п'ять плюс, сорок плюс, ваше тіло стане старішати швидше. Я впевнена, що ніхто цього не хоче, що всі хочуть зберігати молодість та красу свого тіла. Тому ми тут всі і зібрались. Тому нам і потрібні ці тренування, які а, зможуть. Так, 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 зараз. Угу. Зможуть нам допомогти підтримати красу та форму нашого тіла. Чудово! Зробити м'язи пружними, еластичними, шкіру підтягнутою. Таз назад.
Так, і ще одна сторона. Таз назад. Як я і говорила, тут можна брати гантельку, працювати з додатковою вагою. Таким чином. Угу. Вже всі впевнилися, мабуть, коли ми бачимо людей у віці сорок плюс. Так, у нас залишилася ще одна вправа і три повтори. І зараз розкажу і продовжу. Це вправа з Daily Boost. Ноги широко, широко-широко. Ось так ми будемо присідати повільно і тримати руки між ногами. Коли підіймаємося, не забувайте попрацювати над м'язами тазового дна. Тобто підіймаєтеся і намагаємося втягнути. Ми не до кінця підіймаємося, не до кінця вирівнюємося. Тут у нас працює таз, виводимо назад, у нас працюють трошки і ноги задіяні, але і таз. Так от, продовжую історію про те, коли ми бачимо людей у віці сорок плюс, або навіть п'ятдесят плюс і далі, які займалися спортом останні своїх там десять-п'ятнадцять років, вони в такій класній формі. Да? Ну, уявіть там, наприклад, жіночку в п'ятдесят п'ять років, яка п'ятнадцять років вже займається е, фітнесом. В неї будуть м'язи, вона буде підтягнута, в неї буде енергія, і вона буде почуватися, скоріш за все, більш впевнено, більш розкуто, класно одягатися, не скривати своє тіло. Це все допомагає взагалі у відчутті якості свого життя. І уявіть таку саму жіночку, яка не займалася останні свої п'ятнадцять років, їй зараз п'ятдесят п'ять, вона не займалася фітнесом. Уявіть її стан. А в неї болять коліна, в неї болить спина, в неї розтягнута шкіра, висить там, висить там. Як, е, постава, мабуть, нерівна. Як вона буде відчуватися? Якщо порівняти дві такі людини, да, ким ви хочете бути в майбутньому, якою ви хочете бути? Так.
Присідаємо. Тому я кажу, що це інвестиції. Беріть мої поради, беріть е, тренування, беріть програми, там більш все структуровано, там більш все е, зрозуміло, є підтримка е, в програмах онлайн, тому ви точно не зійдете з колії. Anna Tsukur була з вами. Це було класне тренування. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться вже і ставте там лайки, ставте свої коментарі, щоб я читала і бачила, що вам подобається, що ви тренуєтеся, що ви цінуєте своє е, тіло, що вам класно, коли ви це робите. Я дуже хочу бачити такі коментарі, тому що не забудьте написати щось гарненьке після цього тренування і зустрінемося на наступному тренуванні.